Пожежна частина в селищі Нова Борова – одна із найстаріших в області. За оперативність та професіоналізм має добру славу. Кілька років тому через брак коштів цей рятувальний підрозділ було ліквідовано, що відразу далося взнаки. Силами місцевої територіальної громади завдяки об'єднанню та налагодженню співробітництва громад пожежну частину відновлено. І сьогодні вона є однією із найбільш ефективних, що діють у місцевих територіальних громадах північних районів області.
Стоїть автомобіль ЗІЛ-130, пожежний автомобіль, який виїжджає на пожежі і на аварії, а також швидка медична допомога, аварійно-рятувальний автомобіль ще є, який виїжджає на аварії. Це значить, коли падають дерева на дорозі, коли аварії великі і поки Житомир або Коростень під'їде в частини основні, ми виконуємо надаємо першу допомогу.
Місцева пожежна охорона, яка працює спільно з патрульною службою муніципальної поліції, повністю утримується коштами місцевого бюджету. А її відновлення, зокрема, стало можливим завдяки участі у всеукраїнському конкурсі «Кращі практики місцевого самоврядування».
В чому саме суть нашої новації? В тому, що за кошти місцевого бюджету, співробітництвом громад, які знаходяться навколо Новоборової, ми, об'єднавши зусилля, утримуємо місцеву пожежну охорону без коштів державного бюджету. І місцева пожежна охорона наша зараз надає послуги населенню нашої об'єднаної громади, яка включає в себе 17 сільських населених пунктів, СМТ Новоборова налічує 8756 чоловік. У нас дуже великі плани. Ми хочемо перетворити її на аварійно-рятувальну службу для забезпечення безпеки життєдіяльності наших людей.
Голова облдержадміністрації Сергій Машковський впевнений, що місцеві рятувальні підрозділи, які в разі виникнення непередбачуваних ситуацій спроможні професійно надавати допомогу людям, мають бути створені у кожній територіальній громаді області. Людське життя та здоров'я в жодному разі не повинні бути під загрозою.
Ми приділяємо саме увагу ось цьому, що об'єднані територіальні громади мають направляти свої зусилля на те, щоб забезпечити, тому що пожежна охорона, особливо в таких північних районах, як Володарсько-Волинський, Коростенський, Лугинський, Народицький, ви знаєте всю цю ситуацію, яка мала місце в минулому році, ми повинні бути готові до найгіршого, і там пожежна охорона, робота аварійно-рятувальної служби, аварійно-пожежної служби повинна бути повністю забезпечена. І це одне з завдань, яке сьогодні ставиться і урядом, і нами для об'єднаних територіальних громад. І під це, до речі, як допомога виділяються і кошти з того ж Державного фонду регіонального розвитку.
На зустрічі з керівниками об'єднаних територіальних громад обговорювалися інші питання, пов'язані з функціонуванням рад у нових правових та фінансових умовах. Йшлося про визначення пріоритетів у виборі проєктів розвитку місцевих територіальних громад, які будуть фінансуватися з Державного фонду регіонального розвитку, та освоєння субвенцій на інфраструктурний розвиток.